Кінець тепла. Від сьогодні у Черкасах фінішує опалювальний сезон. У зв'язку із цим можливі перебої в подачі гарячої води. Про це черкасців попереджає керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев. Тимчасові проблеми із гарячим водопостачанням найбільше відчують жителі центральної частини міста, які отримують воду від котелень, що по Дашковича шістдесят два та Хрещатику вісімдесят чотири. А сам опалювальний сезон, за словами посадовця, пройшов досить вдало.
Хочу сказати, що за весь сезон, якщо я, мені не зраджує пам'ять, то е, серйозних поривів, таких, які б е, тягли за собою зникнення опалення бодай в одному там житловому будинку, не було.
Щоб проблем не було і надалі, у місті активно розпочали кампанію із заміни старих мереж на нові. Роботи здійснюватимуть за кошти кредиту Є Б Р Р. Протягом тижня комунальники планують відремонтувати понад сімнадцять кілометрів труб. Через це без гарячої води тим часом доведеться обходитися мешканцям трьох десятків будинків, а також кільком освітнім і оздоровчим закладам.